Колегія управління культури має бути не просто зібранням працівників галузі, говорити мають із тими галузями, з якими тісно співпрацюють, впевнена начальник Андрушівського відділу культури Галина Білецька, яка і запросила на підсумкове засідання не лише працівників культури, але й директорів шкіл та сільських голів району, щоб разом проаналізувати, що вдалося, а над чим ще потрібно працювати.
Відповідно до указу президента України 2013 рік проголошений роком дитячої творчості. І от наш голова адміністрації виступив із такою пропозицією: давайте розробляйте заходи. І ми спільно із начальником відділу освіти Світланою Іванівною Сословською розробили наказ спільний по відділу культури, відділу освіти, де вже розробили заходи про цілий рік, що ми будемо робити в особливості із сільськими дітками.
Найбільшою проблемою культурних закладів району – відсутність опалення в більшості клубних приміщень та сільських бібліотеках. 60% бібліотечного фонду застарілий та не користується попитом серед молоді, говорилося на засіданні. Та є і здобутки. Значна кількість спеціалістів культури переведено працювати на повні ставки, а бібліотеки розширюють свої функції. Із книгозбірень поступово стають інформаційно-методичними центрами та осередками народної творчості.
В кожній бібліотеці ми зробили народознавчі такі куточки або кімнатки. І ось ми їх поповнюємо з кожним роком. В цьому році ми дали таке завдання, і вони вишукували в кожному селі свої такі старовинні сільські вишивки. І за допомогою цих вишивок повишивали рушники. Ми ось їх сьогодні представили.
Діти Андрушівського району вже двічі здобували перемогу в дитячому телепроекті «Крок до зірок», а в приміщенні музичної школи відкрито клас скульптури. Та головною подією цього року стане реставрація приміщення колишнього кінотеатру, де буде розміщено районну школу мистецтв.
За рахунок державної субвенції, згідно кошторисної документації, ця сума 1 300 000 гривень. Це Андрушівський центр мистецтв, який ми переносимо і реставруємо бувший кінотеатр. Я певен, що в цьому році ми це зробимо.
На підсумкове засідання зустріч Андрушівського відділу культури з'їхалося чимало почесних гостей, які виступили зі своїми пропозиціями, вручили нагороди та відзнаки кращим працівникам галузі. Впродовж дня працювала виставка, де було представлено 12 різновидів ляльки-мотанки, заходи, перемоги та здобутки культури району. А кожне село презентувало свій унікальний рушник.